Не грызи.
У норовливої кобили Басманії Андрій в авторитеті, тому лиш його підпускає чистити свою красиву гриву та дослухається до команд.
Это порода английская. Раньше была, в скачках участвовала. Она вчера гуляла, в песке измазалась. Вот. Пыль, грязь. Каждая лошадь, как и человек, по утрам любит умываться. Так и она.
У Кропивницький чоловік переїхав із Бахмуту, влаштувавшись конюхом до реабілітаційного зооцентру. Каже, професія нова та незвична, адже вдома працював сантехніком на соляній шахті, поки її не розбомбили росіяни.
Вот. А били со всякого, и артиллерия, и авиация. Потом уже ж начались местные бои, ствольные. Уже практически не было ничего. Ни воды, ничего, ни. Вот. Помогали только волонтеры.
Від нищівних обстрілів родина Андрія ховалася в підвалі, а коли окупанти прорвалися вглиб міста, то вдерлися в його дім і знущалися над рідними.
Отморозки полнейшие. В прямом смысле слова. Грабили. Вот с подвала нас выгнали. Вот это один доктор только был <laughs> нормальный человек, что с ним можно было поговорить, а остальные то водку давай, то еще что-нибудь, то провизию им готовь.
Від Бахмуту після нападу рашистів лишилася тільки випалена земля, розповідає Андрій. Майно, яке роками заробляв кропіткою працею, ворожі снаряди розтрощили за мить. Авто, коштовності, квартира – нічого не вціліло.
Вот это более-менее, что еще было целое от дома осталось, а сейчас уже одни руины.
З жахом Андрій згадує день, коли російська міна вбила його дружину, а згодом і сам ледь не потрапив на той світ.
Пытался жену похоронить. Вот. А когда могилу копали, прилет был и получил ранение руки. Никакой же ж помощи уже не было. Мы ж уже были, можно сказать, отрезаны от всего. Ни мостов, ни дорог, ничего.
Андрій говорить, після евакуації не міг спокійно спати, мучили кошмари. Позбутися болісних спогадів допомогла іпотерапія, а спілкування зі скакунами замінило антидепресанти.
Животные, оно, как, знаете, как реабилитация такая своего рода, блин, помогает, отвлекаешься от всего. Пришел и как мозги, знаете, отключились. <laughs> И с ними общаешься, как полноценным другом.
У зооцентрі Андрій працює третій місяць. Відтоді з тваринами не розлий вода. Щодня годує, доглядає та виводить їх на прогулянки.
Придя в клуб, обойдя зверюшек, проявил к ним симпатию. То есть и было со стороны понятно, что и он нуждается в них, и работа ему нравится.
У колективі Андрій швидко став своїм, вчиться на льоту, а коли щось незрозуміло, не соромиться питати поради в напарників.
Нещодавно познайомились, буквально 2 тижні тому. Він тут працював, дуже старательний, дуже працьовитий. Ну, ніяких нюансів в нього немає. Молодець в цьому плані, дуже робоча людина.
Повертатися Андрію нікуди, тож хотів би облаштуватися і приносити користь людям у Кропивницькому. І як би далі не склалася доля, чоловік певен, знищення міста, де минули найкращі роки його життя, він окупантам не пробачить ніколи. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Захисникам! Права захисникам!
18 місяців на фронті замість 36. У Кропивницькому дружини та матері українських військових закликали владу переглянути новий законопроєкт про мобілізацію. На мирний пікет з вимогою скоротити терміни військової служби з 36 місяців до 18 вийшли кілька десятків жінок. Вони наполягають, демобілізація воїнів має здійснюватися в чіткі строки та не залежати від рішення Ставки Верховного Головнокомандувача. Також, на їхню думку, тривалість військової служби захисників, які воюють безпосередньо на передовій, і воїнів, котрі служать у тилу, має рахуватися за різними критеріями. Учасниці пікету переконані, 3 роки на фронті в нинішніх умовах для їхніх чоловіків є непідйомними та можуть коштувати життя. Тому, щоб не програти війну, замінити втомлених захисників свіжими резервістами потрібно негайно.
Настав час іншим! Настав час іншим!
Рішення ставки 36 місяців – це просто знущання. Наші хлопці кладуть своє здоров'я і кладуть своє життя. І на це ніхто не зважає. Дуже багато несправедливості, дуже багато утисків. І це дуже болісно для кожної матері, для кожної сестри.
Всі кричать "Героям слава", але мало хто, на жаль, замислюється над тим питанням, що це насамперед живі люди, які втомлюються як фізично, так і морально. І їм потрібен час, потрібно спокійно відновитися поруч зі своїми сім'ями та рідними.
На перемогу відповідальні
Клуб любителів солов'їної запрацював у Кропивницькому. Організували його на базі бібліотеки Маланюка. Під час першого засідання учасники згадали етапи лінгвоциду, тобто мововбивства, яке чинили режими проти української. Також проаналізували сучасну мовну ситуацію в державі. Зрештою, любителі солов'їної зійшлися на думці, що для відродження бажання українців спілкуватися українською ніхто не зробив більше, аніж Путін і російська агресія. Також користувачі бібліотеки вчилися правильно наголошувати слова, складати сценки, дискутувати. Наступне засідання клубу любителів солов'їної відбудеться 22 лютого, початок о 13 годині.
В нас планується двічі на місяць заняття. Це будуть і теоретичні, і практичні заняття. Це будуть зустрічі з психологами, з лінгвістами, з мовниками. Це будуть практичні заняття на вивчення граматики, фонетики, орфоепії, пунктуації. Це буде практика. Ми будемо тренуватись, розмовляти на різні теми.
Сьогодні я тут, бо я хочу пізнавати свою мову. Я вважаю, що я добре володію українською мовою, але я хочу розширити свої знання, щось пізнати, може, новеньке, цікавеньке, познайомитися з новими людьми, щоб розмовляти чисто своєю рідною мовою.